Росія по своєму ІПСО дуже круто працює. Вони, коротше, закинули такі фрази, типу, як «какая разніца, на каком языке я защищаю Україну?» Дуже велика. Разговариваю на русском языке, он, блін, зайди в чат GPT і з ним, блін, веди російську мову. А в українській армії ти зобов'язаний спілкуватися українською мовою. Це той елемент, який нагадує тобі, що саме намагаються вбити росіяни. Росіяни не намагаються вбити людей. Ні. Росіяни намагаються вбити саму існування українізації в нас. Якщо какая разніца, то якого хі на всіх окупованих територіях України всі школи переведені з української на російську? Це йде перелом, це знищення української нації. І Росія це робить поступово. І тим, хто говорить, какая разніца, блядь, велика.